Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні друге липня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи потрібно обирати автомобілі на авторинку, чи, можливо, якісь інші варіанти, які вас цікавлять, які варто все ж таки пошукати в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, дев'ять вісімсот. Так, вірно, ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. один і чотири бензин. Так, салон на тканині, механічна коробка, клімат-контроль присутній. Задні парктроніки бачу. Більше інформації по телефону. Так, Honda сі ар ві, чотирнадцятий рік, двигун один і шість дизель, Європа, двісті дев'яносто пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, якщо вечір ваша, можна глянути?
Так, можна.
Так, покажу вам з дозволу власника. Свіжо пригнана машинка, салон комбінований, мультикермо, клімат присутній, підігріви також бачу, коробка механічна, середній розхід п'ять літрів.
Середній розхід п'ять літрів.
Більше інформації, звичайно, що уточнюйте. Дуже гарний яскравий колір. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун, повністю обслужений, двісті сорок пробігу, телефон до власника є. Якщо відчинено, покажу. На жаль, зачинено. Так, заглянемо тоді з іншої сторони. Так, якось так.
Nissan Juke, п'ятнадцятий рік, двигун один і два бензин, турбований, шістдесят вісім тисяч пробігу, одинадцять триста ціна, телефон до власника є. Так, коробка тут механічна. Кого цікавить, по салону. Так, мультикермо, клімат. Класний такий яскравий колір досить. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Субарік в кадрі. тринадцятий рік, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Телефон до власника є. Вся інформація є на ціннику. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai, рідкісний варіант. На даний момент переважно всі чорні, це білий, двохлітровий і ще й на автоматі з повним приводом. одинадцятий рік, двісті десять пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна. Телефон до власника є. Так, по салону. Також таких питань не бачу. Кермо в гарному стані, клімат-контроль присутній. Так, є така красива Mazda. одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, музика Bose, щойно пригнана, сто п'ятдесят пробігу, одинадцять п'ятсот, телефон до власника присутній. Так, шкіряні електросидіння з пам'яттю, мультикермо, механічна коробка передач, підігріви сидінь присутні, електродзеркала. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. дві тисячі шостий рік, двісті тридцять пробігу, двигун два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, дев'ять дев'ятсот ціна і телефон ось тут присутній. Якщо відчинено, покажу. Шкіряний салон. Так, є форкоп, автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, трошки якось вам постараюсь показати.
Nissan Murano. одинадцятий рік, двигун два і п'ять дизель, тринадцять триста ціна за авто, телефон до власника є. Так, салон автомобіля на, зачинено, на жаль, на світлій шкірі. Коробка автоматична. Зараз спробую заглянути, щоб хоча б трошки вам показати. Так, трошки заглянули. Йдемо далі. Джип Compass. вісімнадцятий рік, ціна шістнадцять тисяч доларів, сорок три тисячі пробігу, двигун два і чотири бензин. Телефон ось тут присутній. Так, значить салон. У нас зараз зачинено. З іншого боку покажу салон шкіряний. В досить гарному виконанні. Так, заглянемо по салону. Так, є безключовий доступ. Автоматична коробка. Салон комбінований, таке світло, світла шкіра з тканиною. Mercedes ем ел двісті п'ятдесят, чотирнадцятий рік, два і нуль, два і два, вибачаюсь, дизель, вісімдесят вісім тисяч пробігу, двадцять сім п'ятсот ціна і телефон ось тут присутній. Так, салон, сидіння чорна шкі-, чорна шкіра. Так, по салону. Більше інформації уточнюйте. Opel Antara. десятий рік, два і нуль дизель, вісім сімсот п'ятдесят ціна за машинку і телефон до власника є. Якщо відчинено, покажу. Є. Так, електросидіння, шкіряні сидіння, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка, присутні парктроніки. І ще з цієї сторони заглянемо. Є, йдемо далі. Toyota Land Cruiser, дві тисячі восьмий рік, двигун чотири нуль, газ, бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна, телефон до власника присутній. Так, якщо відчинено, покажу. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо.
Так, фаркоп, парктроніки присутні. Видимих дефектів немає. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс шість, дві тисячі восьмий рік, трьохкубовий бензиновий двигун, сто дві тисячі пробігу, шістнадцять шістсот ціна за автомобіль і телефони є. Так, на жаль, зачинено. Зараз заглянемо з іншого боку. Так, світлі шкіряні сидіння. Hyundai Tucson дві тисячі сьомого року, двигун двохкубовий, бензиновий, мабуть, повний привід, сім тисяч вісімсот ціна і телефон присутній. Так, зачинена механічна коробка, шкіряний салон чорний. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль присутній. Nissan Qashqai, десятий рік, двохлітровий бензиновий газ-бензин двигун, автоматична коробка, сто п'ятдесят шість пробігу, контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Салон на тканині, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній. В коричневому гарному кольорі. Більше інформації по телефону. Так, отакий яскравий Jeep Patriot, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохкубовий бензиновий двигун, сто шістдесят три пробігу, дев'ять, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, перепрошую, контакти до власника присутні. Так. Так, спробуємо заглянути по салону. Добрий день. Можна я так легенько покажу людям? Так, салон світленький, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте, покажу вам ще задній ряд сидінь.
Такий один на весь ринок. Яскравий.